Окей, всім привіт! Сьогодні нарешті в мене дійшли руки до того, щоб записати вам відео про гранти, а саме про грант від Дії. І сьогодні я хочу поговорити саме про те, які умови у вас повинні бути, якщо можна так сказати, щоб цей грант зіграв з вами добрий жарт, а не злий. Бо насправді дуже багато зараз інформації про гранти, його не важко отримати, як я вважаю, і я насправді отримала два гранти. Я написала два гранти, один для себе, один для кав'ярні, яку ви бачите в мене на Ютубі і в Інстаграмі. Я писала саме бізнес-план, і так, як ви бачите, кав'ярня працює, то грант ми теж отримали. Але тут я буду говорити більше за досвід саме для свого бізнесу і чому цей грант підходить не всім, і чому він може стати вам більше на заваді, ніж допомогти. Таке сьогодні, бачите, у мене домашнє відео, я вирішила не <laughs> сильно паритись, бо я якось відкладала запис цього відео, тому думаю, так теж непогано, у нас гарне сонце, гарна погода, тому сьогодні вам про це відверто розкажу. І якщо ви мене вперше раз бачите, то мене звати Лена, от я веду цей YouTube вже півроку і розповідаю про власний бізнес, про різні бренди, про розвиток цих брендів в сучасних умовах, про взагалі якісь успіхи, про якісь провали. Тобто я відверто про все розповідаю, в мене багато вже відео є, до речі, да? <laughs> У мене багато відео на Ютубі, тому якщо вам буде це цікаво, і вам взагалі цікавий розвиток власного бізнесу, власних проєктів, або ви мрієте щось відкрити, то це сюди. Буду вдячна вам за підписку і сподіваюся, що вам сподобається. Отже, будемо реально сьогодні говорити про грант. Про грант саме від Дії на власну справу на 250 тисяч гривень. Я вам просто розкажу, які умови у вас повинні бути для того, щоб цей грант вам реально допоміг. Бо я вважаю, що ці умови є, він не такий простий, як здається, і я знаю людей, які отримали цей грант і які розвиваються далі. Я знаю людей, які отримали цей грант, і їм було досить складно з ним. Я зараз працюю, да, з кав'ярнею і бачу, як цей грант впливає на розвиток цієї кав'ярні, і я знаю свою ситуацію. І я вважаю, що те, що я від нього відмовилась, і, до речі, я від нього відмовилась, коли вже витратила гроші, <laughs> я вважаю це гарним рішенням і правильним рішенням для себе саме. Тому, якщо ви думаєте про нього, я вам раджу все ж додивитись це відео, бо дійсно це така дуже серйозна тема. Я вам просто розкажу трошки передісторії, звідки взагалі взявся цей грант, на що я його брала. І обидва гранти я отримала, ну не я отримала, а я писала в листопаді 23-го року, тобто у нас вже пройшло трошки більше року. Обидва я отримала.
ми разом отримали. Мій грант був трошки з затримкою, тобто я подала його раніше, але схвалили мені його трошки пізніше, ніж той, що був для кав'ярні. У мене був бізнес-план на 243 тисячі, там все гарно розписано, тобто мені його схвалили, ці гроші надійшли мені в грудні на рахунок, і я почала роботу. Для чого ж взагалі були ці гроші? Так, трошки ще іншої інформації: в мене зоомагазин, який я зараз відновила і активно ним займаюсь. А тоді в мене був магазин, де я імпортувала багато товарів, закупляла багато товарів із України також. Тобто в мене був дуже великий асортимент, в мене були ще власні товари. Тобто магазин так класно існував, розвивався, і це якраз, знаєте, випало на Новий рік перед Новим роком. Тобто гроші я отримала 15 грудня, якщо я не помиляюсь. Всі 243 тисячі. В мене було дві основні мети, на які треба було витратити ці гроші. Це на розширення асортименту, тобто я хотіла закупити більше товару, більше різноманітного товару, чисто для того, щоб розширити асортимент, збільшити обіг магазину, грошовий обіг магазину. А туди я виділила, зараз я вам скажу, це було щось біля 90, мені здається, щось таке 70-90 тисяч. Можна подивитись в документах, але мені ліньки. <laughs> Тобто приблизно така сума. Це від 243 тисяч, це не така велика якби сума, скільки я виділила на закупку саме товарів. А от друга частина була вже досить велика. Там 150-170 тисяч виділялось на моє обладнання власне для лазерного гравіювання. Справа в тому, що за півроку до того я запустила власний продукт, це адресники для собак, вони дуже класні. Я десь тут прикріплю фотку. Вони прям суперські, я досі ними займаюсь. І я збиралась купити лазерне устаткування, станок з ЧПУ, оце вся фігня, щоб самостійно гравіювати ці адресники, бо до цього гравіювали мені його, ну, якби на аутсорсі. І все було чудово. У мене виходила класна ціна. Але я подумала, що це набагато зручніше, коли ти маєш власний станок, коли ти це робиш набагато швидше, коли я самостійно вводжу дизайн і можу хіба там в той самий день відправити цей продукт. Тобто я вважала, що це взагалі буде класна інвестиція. Тобто, щоб ви розуміли, у нас частина невеличка була виділена на товари просто для тварин, як для закупку, я нічого не виготовляла, просто закупляла товари. І велика частина була виділена на лазерне устаткування. І отже, в середині грудня я отримую ці гроші. Я одразу закупляю товар, десь там майже 50 тисяч було. Я одразу їх витратила на закупку товару. Знаєте, оцей Новий рік, це такий ажіотаж, що треба все встигнути, треба, щоб люди встигли купити, такий максимальний попит є. І я піддалась на цю уловку і вирішила, да, витратити одразу ці кошти. Хоча я точно знала, на що я їх витрачу, але я дійсно поспішила. І отже, частину з тих грошей, що була закладена на ці товари, я витратила одразу. Тобто буквально пару днів У нас вже був готовий договір і переказані кошти. Ми ще пару днів чекали, коли вони зайдуть, і все, мені вже відправили товар, у мене вже був там в 20-х числах товар для Нового року. Але з іншою частиною, тих грошей, які були закладені на покупку товару, я трошки не встигла. Тобто я розуміла, що я вже до Нового року не встигаю це зробити. А це трошки складніше, ніж просто переказати гроші з ФОПу на ФОП, бо це грантові кошти, і я не маю прямого доступу до них. Тобто мені треба йти в банк, там, пам'ятаю, були договори, вони їх перевіряли, ну, тобто купа всякого прикольного і, ну, потрібного, але не дуже цікавого. Тому я зрозуміла, що я вже не встигаю до Нового року, і я вирішила відкласти це питання, тобто продавати те, що є, плюс в мене ж активний магазин, і там вже було багато товару, тобто все було нормально. А от ту частину грошей, яка залишилася, я вирішила трошки відкласти і подивитися, що буде далі. От приходить Новий рік, відпочинок, якби дав, в січні я починаю працювати і розумію, що мені треба займатися станком, що з товарами все зрозуміло, я знаю, що я хочу купувати, я знаю, в кого я це буду купувати, тобто це не проблема. Я просто чекала той час, коли я хочу їх закупити, бо розумію, що в січні не активний дуже період, і я трошки ще чекала. І я починаю займатися тим станком гравіювальним, чи як він називається, не знаю. Тут починається вже така весела історія. Я допустилась декількох помилок, чому ж і в мене не з'явився цей лазер. Я вам буду поступово розказувати. Тобто, коли я писала цей грант, я знайшла компанію, яка мені зможе зробити мій лазер, а мені треба не якийсь стандартний лазер. У мене мої адреснички, вони дуже малі. Мені не треба здоровенний станок, знаєте, там 10 на 10 метрів, чи скільки вони там бувають. Мені треба якийсь компактний, з яким я зможу працювати, з яким зможуть потім мої робітники працювати, співробітники. Він повинен бути не складний, але досить зрозумілий. І, звичайно, якийсь такий більш-менш автоматизований, щоб не треба було там розбиратись з самого нуля, що з ним треба робити. І я знайшла таких хлопців з Дніпра. Вони мені сказали ціну, оці якраз 150, 170 тисяч були там закладені, 150, мені здається, все ж. Я ж заклала ці гроші в свій бізнес-план. І от коли прийшла черга до того лазеру, я почала з ними вже переписуватись за тим, щоб давайте якось займатися. І що, значить, випливає? По-перше, виготовлення лазера займає десь 4 місяці. А якщо ви не в курсі, то коли вам поступають гроші з того гранту, то у вас є півроку на те, щоб їх витратити. А я вже витратила десь місяць-півтора на той момент. Тобто і в мене залишалось 4,5 місяці для того, щоб все оформити, і цей лазер прийшов мені. А ми розуміємо, що в таких випадках не завжди буває, далеко не завжди буває так, що все приходить вчасно. Тобто це вже були такі ризики. Але я думала, ладно, нічого, ну, ми встигнемо. <laughs> Якщо що, якби всі документи є, да, процес роботи, думаю, що це можна буде якось Довести, або попросити зачекати, або ще щось там придумати. Але виступає друге питання. Виступає друге питання, що є приховані платежі, які я не врахувала. З таких прихованих платежів було навчання команди, навчання мене і моєї команди майбутнього, яку я повинна була найняти саме у правилах цього гранту. Окей, це виїзна така процесія, тобто вони приїжджають з Дніпра і навчають мене та мою команду десь тиждень. При цьому я оплачу не тільки навчання, я оплачу проживання, оці щоденні витрати їх, ну тобто нормально так. Також мені треба купувати в них ще якісь додаткові матеріали. Там ще є багато матеріалів, саме деталей, які змінні. Ну, тобто мені потрібно їх буде постійно міняти. І загалом це все мені вийшло ще десь плюс 50 тисяч гривень. І, знаєте, на той момент я готова була доплатити ті гроші. Думаю, окей, ми просто за 150 купляємо той лазер, і всі інші витрати я просто доплачу. Я така вже трошки не впевнена. Я зупинила повністю отой другий етап з товарами, да, на які гроші в мене залишились. Я його призупинила і така: ні-ні, давайте спочатку подумаємо, що робити з лазером. Якщо що, то товар я в будь-який момент зможу купити. Тут починається <laughs> така весела штука, бо я вирішую порахувати, скільки ж мені обійдеться виготовлення моїх адресників самостійно. А тобто з орендою приміщення під цей лазер, бо ясно, що нам треба якийсь кабінет, де це все буде працювати, з оплатою працівників офіційно, податки, оплата, зарплата, і це все є. Також туди ж зразу входять якісь комунальні, якісь витрати по оцим самим деталям, розхідникам, та, які постійно ламаються. Там оця яка штучка, яка гравіює, її треба постійно замінювати. Тобто, ну, якби купа всього. А щоб ви розуміли, до того моменту мені адресники виготовляли так, що я просто скидаю, що мені треба. За мене готують макет, це зараз я теж займаюся макетами вже. За мене готують макет, за мене їх гравіюють, тобто я взагалі не переживаю. Я отримую вже готовий результат цих адресників, які я потім вже самостійно збираю. Тут в мене з'являється купа головного болю, як працювати з цією штукою, як навчити працівників працювати з цією штукою, можливі всілякі виробничі травми, постійний контроль над цим. Ну, тобто я так трошки присіла і зрозуміла, що мені треба порахувати. Я почала рахувати собівартість і виявилося, що в такому ж об'ємі, як я робила тоді мої адресники, вони в мене будуть виходити в 3 рази дорожче по собівартості. З купою роботи, купою обов'язків і тому всьому подібне. Тобто ви уявляєте, що я хочу собі полегшити роботу, купити свій лазер і якби далі розвиватись, і виявляється, що я просто витрачу набагато більше грошей, ніж я це роблю зараз. І в мене буде набагато більше роботи, ніж є зараз. Тут я просто хочу вам сказати, що не те, що грант поганий.
Грант чудовий. Я знаю людей, які прекрасно з цим грантом впораються, розвиваються. Звичайно, є свої складнощі, але вони рухаються далі і, можливо, в них навіть вже незабаром закінчиться цей термін в 3 роки. І, грубо кажучи, всі правила вони виконали. Але от для мене і, мені здається, для таких підприємців з такою справою, як в мене, тобто там, де у вас немає власних співробітників, ви загалом працюєте самостійно, у вас не дуже великі такі обороти, знаєте, не, ну, в мене не оборот мільйон гривень в місяць. Це не такий вже чудовий варіант, як може здаватись на перший погляд. Тому, щоб якби закінчити цю історію мою з моїм грантом, то я зрозуміла, що я не хочу це робити. По-друге, я не хочу, я не, точніше, я не впевнена, що я буду займатися адресниками всі 3 роки, бо я все ж така дуже творча людина, я завжди шукаю щось нове, і я розумію, що адресники — це всього якась частина, і я хочу займатися чимось ще далі, чимось більш глобальним. І я не впевнена, що взагалі я буду займатися цими адресниками 3 роки. І я вирішую, що я буду відмовлятись від гранту, при тому, що я вже витратила частину грошей. Що сталося далі? Насправді, я прийшла в центр зайнятості, ми поговорили, мені сказали, що робити, не дуже складна процедура, я просто принесла потім в банк ті гроші. Єдине, що в моєму місті я була перша, хто повертає грант, саме не відмовляється від нього ще на етапі оформлення, а саме повертає вже на етапі використання того гранту. Вони трошки не знали, що робити. Я 2 години сиділа в Ощадбанку, бо вони зідзвонювались з Києвом і питали, як то все треба робити. Платіж просто не пропускали всі 50 тисяч. Але все добре, я повернула, і якби мій грант закрився, і ця історія закрилась для мене. Але я хочу, знаєте, якби закінчувати це відео, щоб воно не було дуже довгим. Я хочу виділити декілька пунктів, декілька таких умов. Якщо ви якби відповідаєте цим умовам, то я не раджу вам брати саме цей грант. Можливо, я раджу вам переглянути інші можливі варіанти грантів, безповоротні, можливо, не такі великі, там, може, в декілька тисяч доларів, але вам вони будуть краще. Для себе я виділила взагалі 3 умови, з якими я б не радила брати цей грант від Дії. Перша умова. Якщо ви хочете створити якийсь новий бізнес з нуля. Я знаю, мені навіть в Тіктоці під відео писали, що вони взяли грант на новий бізнес, і в них все вийшло. І я насправді дуже, дуже рада. Я дуже рада, що в людей реально виходить. Але я думаю, що таких меншість. Тому я дуже не раджу вам відкривати на грант новий бізнес. Якщо у вас немає вже працюючого бізнесу, якщо у вас немає клієнтів постійних або взагалі якоїсь клієнтської бази, якщо ви ще не випробували ваш продукт, Якщо ви ще його не продавали, не знаєте відгуки, не знаєте взагалі, що з ним робити, а тільки в своїй голові уявили, як класно він буде продаватись, я не раджу брати на нього гроші. Я раджу вам за свої гроші створити MVP-продукт, просто попробувати його продати, та, і розкручуватись потрошки з того. Якщо ви думаєте, що ваша ідея якась суперкласна і вона реально злетить, я дуже рада, що ви так думаєте, бо підприємець повинен так думати. Але це дуже великий ризик, що якщо у вас того не вийде, ви винні будете багато грошей або будете тягти за собою ті зобов'язання, на які ви підписались. Тому це така дуже важлива річ. Я дуже рекомендую звернути на це увагу, якщо ви думали брати грант саме на новий бізнес, і при цьому ви не вкладаєте туди власні гроші, а власні гроші треба вкладати обов'язково. Якщо у вас немає досвіду в цьому бізнесі, якщо у вас немає якоїсь такої стабільної роботи, яка може хоча б підтримувати вас в цей момент, коли ви тільки відкриваєте бізнес, я не раджу його брати. Друга умова, яку б я виділила, це те, що у вас повинен бути розписаний реальний фінансовий план. Коли ви будете заповнювати заявку, тобто створювати бізнес-план саме для гранту, ви туди будете вписувати такі уявні, магічні, гарні цифри. І такий, знаєте, оптимістичний план. І так і повинно бути, бо по-іншому вам просто не дадуть гроші, та? Вам просто не видадуть цей грант. Але я дуже раджу паралельно з цим розписати собі песимістичний план фінансовий. Бо дивіться, коли ми пишемо той офіційний бізнес-план, ми туди пишемо такі привабливі цифри, які насправді ні на чому не засновані, бо якщо ви тільки відкриваєте бізнес, або потрошки хочете розширювати, або ви хочете вводити туди якісь нові продукти або послуги, вони ні на чому не засновані насправді. Тобто ви не знаєте, яка реальна обстановка, що буде, коли ви справді почнете запускати ці продукти і ці послуги. Але для себе обов'язково потрібно порахувати саме песимістичний план і зрозуміти, чи потягнете ви всі ці зобов'язання, які на вас покладуться з підписанням цього договору. Що коли настануть якісь критичні моменти, а в нашій ситуації вони якби настануть обов'язково. І зараз я би, наприклад, точно не брала б грант вже там через рік ситуація дуже сильно змінилась. Тому обов'язково пропишіть для себе песимістичний план, зрозумійте, чи потягнете ви його. Що буде? Це виглядає типу так, що буде, якщо у вас замовить не 100 людей в місяць, а 10 людей в місяць, розумієте? Які витрати, що це за собою тягне, зарплати не забувайте. Тобто, ну, купа всяких нюансів. Я дуже раджу це зробити і зрозуміти, чи потрібно вам це. Третя умова – це завжди мати якийсь запасний варіант, якщо ви замовляєте щось велике, типу обладнання, як я хотіла.
Це не повинно бути вашим єдиним продуктом або послугою. Якщо це товар, то це повинен бути не єдиний товар, який ви продаєте в своєму бізнесі. Бо я щиро вважаю, що зараз неможливо вижити, якщо ви продаєте лише один продукт. Це просто разова покупка зазвичай, дуже малий прибуток і, можливо, взагалі навіть без прибутку. Тому, якщо ви хочете відкрити, знову ж таки, відкрити бізнес і мати тільки одну якусь послугу або продукт, я не то, що я вам не раджу це робити, але я раджу вам мати якийсь запасний план, де ви будете брати гроші, якщо це не спрацює. У вас повинні бути допоміжні групи, які зможуть вас підстрахувати в продажах, в разі чого, коли не буде продаватись оцей основний продукт, на який ви взяли грант, або основна послуга. Тут взагалі головне, що я хочу сказати, <laughs> це те, що я не відмовляю вас від гранту. Але через те, який взагалі я досвід проходила, який я досвід проходила в своєму бізнесі, який я досвід проходжу зараз з іншим бізнесом, я бачу, як в них ситуація, що відбувається в них, то я вам щиро раджу дуже сильно думати і скоріше так роздумувати над тим, що ви збираєтесь зробити для свого бізнесу. Одне діло, коли вам дають просто гроші на всі ваші потреби, які ви там собі прописали. Інше діло, коли у вас з'являються зобов'язання. Це такий свого роду кредит, і я раджу його сприймати саме як кредитні кошти, а не як грантові. Хоча це грантова програма. І взагалі я щиро надію, що це відео було вам корисним. Можливо, хтось замислиться над цим, та? Чи треба їм брати грант. Можливо, ви навпаки більше впевнились, що саме для вашого бізнесу це буде суперкласний варіант і суперкласна можливість. І я вам щиро цього бажаю, щоб для вас цей грант реально зіграв добрий жарт. І ви тільки вдосконалили і розвивали далі свій бізнес. Отаке було відео. Все, пока.